Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас знову вітряна погода, ну я прям не знаю, ну от, але постійно, коли ми відстрілюємо, завжди вітряна погода, ми от сховалися від вітру для того, щоб вам записати прев'юшку. Тематика даного відео буде про кулю стріла. Ми відстріляємо сьогодні з вами як оригінальну стрілу, так і, ну, скажімо, стрілу українського нашого виробництва. Також додатково я вставлю один ролик, який я відстрілював раніше, маленькою спортивною кулькою, яка своїми даними схожа на кулю стрілу, але яка споряджається в звичайний ПК. Це буде як бонусом, я її просто вставлю, подивитися, як вона полетіла. Оригінальна стріла у нас сьогодні зібрана на поросі C7L, 10 набоїв. Та ми маємо 5 набоїв, які були зібрані на поросі СПЗК. Наша українська стріла, я не пам'ятаю, на якому поросі зібрана, але я скажу вже тоді в момент відстрілу. Подивимося, яку купність нам сьогодні вдасться зібрати. Погнали! І так, друзі, спершу піде оригінальна стріла на поросі C7L, наважка 1,83 грами. Раніше ми дану кулю з вами відстрілювали з парадоксу, вона полетіла досить непогано. Сьогодні я хочу спробувати її відстріляти з звичайного циліндру та на півчоку. І потім, де нам покаже кращий результат, ми відстріляємо з тієї ж самої дульної насадки, відстріляємо стрілу на поросі СПЗК. Подивимося, чи буде різниця. Дана куля в обкладці має діаметр, я не заміряв, але вона менша, ніж діаметр сверловки ствола. І якщо її навіть в обкладках кинути по стволі, вона вільно пролітає скрізь нього. Давайте подивимося, чи зіб'є її польотні характеристики звичайна дульна насадка циліндр. Погнали! Віддача досить така суттєва. Йдемо дивитися. Друзі, ось така у нас купність виявилася. Ну, купність не зовсім. Я і так і предполагав, що купність, як предполагав, буде по-українськи. Ось таку купність нам
Да-да.
вдалося. Так.
Ось таку купність нам вдалося зібрати. Ну, я великих ставок не ставив на дану кулю з відстрілу з циліндру. Ну, але маємо, що маємо. Одна куля зникла, десь пролетіла повз мішень. Давайте заміряємо по дальнім 24 см. Якщо ми це влучання візьмемо за відрив, тому що один постріл я все-таки зірвав. Не можу зрозуміти, який саме з отворів, але один постріл я зірвав. От, якщо ми візьмемо за основну групу дану купність, то в нас виходить 18 см. Ну, так собі. Давайте спробуємо її запустити з напівчоку. Я думаю, з напівчоку вона полетить трішки краще. Продовжуємо. Напівчок. Оригінальна стріла, порох С7Л. Віддача досить сильна. Йдемо дивитися. Друзі, ну як ми можемо бачити, дана купність краща з напівчока, ніж з циліндру, але знову десь п'ята куля зникла. Я не знаю, можливо, вона десь прийшла в один із отворів, там на іншій камері буде видно. Ну, але поки що, що маємо, те маємо. Дуже таке дивна групка зібралася, розтягнула кулю по горизонту. Отаке от. Слова забуваю. <clears throat> Розтягнуло по горизонту. А таке зазвичай відбувається, коли є вплив вітру не безпосередньо на кулю, коли її зносить. У нас сьогодні доволі таки вітряна погода. Ну, але що маємо, те маємо. П'ята куля у нас зникла. Ну, або вона прийшла в один із отворів, я не знаю, там на іншій камері буде видно, ми потім подивимося. Але давайте заміряємо. 15 сантиметрів. Якщо ми візьмемо, ну, ось цей от влучання за відрив, основна групка у нас виходить 6,5 см. Непогано полетіла дана куля, тому кулю на СПЗК ми відстріляємо також з насадки на півчок. Дана куля була зібрана на деревоволокнистих пижах. Продовжуємо. Так, друзі, продовжуємо. Оригінальна куля стріла, порох СПЗК, наважка 1,9 грама. Насадка на півчок. Вітер, блін, дістав уже.
Побігли дивитися. Друзі, таку купність ми можемо бачити з пороху СПЗК. Дане влучання, я хочу вважати, що це відрив, тому що ми стріляємо сьогодні досить багато і вже трішки втомленість є. Тому давайте ми його не будемо брати до уваги. У нас сьогодні вітер справа наліво, от якраз так, як наші кулі розкидає. Можливо, на дану кулю вітер має досить сильний вплив. Давайте заміряємо. По дальнім ми маємо 12 см. Ну, якщо з відривом, то так от, напевно, буде найбільше 20 см. Така у нас купність виявилася оригінальною стрілою. Давайте спробуємо відстріляти нашу українську стрілу. Будемо стріляти її також з напівчок. І так, друзі, продовжуємо. Наша українська стріла, порох СПЗК, наважка 1,7, куля легша. Вітер дістав просто неможливо. Саме гірше, що може бути, що в кульовій стрільбі, що в риболовлі, це клятий вітер. Пробуємо. Ну, тут віддачі практично немає. Йдемо дивитися. Друзі, ну таку купність ми маємо. Досить сильно розкидало дану кульку. Але все-таки давайте заміряємо по дальнім 21 см. Навіть не знаю, брати цей відрив чи цей відрив. Ну, давайте заміряємо без одного. Ну, 16. Ні, якщо бути точним, 15 см. Але п'ята куля десь пролетіла незрозуміло де, так як тут два влучання. Ну, що маємо, те маємо, друзі. Я вставлю третій відстріл. І так, наступна маленька стрілеподібна кулька. Дивимось.
Побігли. Ось вам і маленька <laughs> стрілеподібна кулька. Чудова купність. Якщо посчитати це за відрив, ну навіть якщо і не считати це за відрив, 10 см. А якщо дивитися по основній групі, по центрам, то всього 7 см. Дуже легко споряджається в звичайному пишконтейнері. Під кульку було підкладено дві картонних прокладки 20-го калібра, буквально тонесенькі. Як зазвичай, пелюстки розрізані нашого ПК. І отака чудова купність. Друзі, сьогодні такий виявився у нас відстріл. Хороший він чи поганий, вирішувати вам. Не забувайте підписуватись на канал, жмякати лайки та писати коментарі. Всім мирного неба!